Всім привіт! Сьогодні буду готувати макарони з м'ясом в духовці. Мені потрібно чотириста грамів макаронів, п'ятсот грамів курячого філе, один помідор, у мене це сто сімдесят грамів, чайна ложка солі, дві столові ложки сметани, сто грамів вершків, триста мілілітрів води, суміші перців пів чайної ложки меленої, одна чайна ложка паприки, хмелі сунелі чайна ложка та сто п'ятдесят грамів сиру. Для початку наше м'ясо нарізаю на невеличкі шматочки. Можна взяти, у мене це куряче філе, можна взяти будь-яке куряче м'ясо. Тепер додаю спеції та пів чайної ложечки солі. І перемішую м'ясо. Тепер у воду додаю вершки, сметану та ще пів чайної ложки солі. І перемішую. Нарізаю помідорчик. Викладаю м'ясо, помідор і заливаю. Закриваю фольгою. Якщо фольги немає, то можете закривати змоченим у воді пергаментним папером. І відправляю випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. У мене духовка газова. Якщо у вас духовка електрична, то, звичайно, регулюйте час і температуру випічки по своїй духовці. Сир поки не додаю. Натираю на тертушці сир. Час минув у нас уже сорок хвилин.
І тепер вже без фольги на п'ять-десять хвилин відправляю до духовки, щоб роз... розплавився сир. На тій же самій температурі. Ось і все. Макарони з м'ясом готові. Дуже просте та смачне блюдо. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!